Хмельничанка пані Раїса вдруге отримує енергозберігаючі лампи у відділенні Укрпошти. Жінка каже, робила це вже минулого року.
Може, перегорять лампочки, треба ж мати в запасі. Зараз такий час, що потрібно економити. І ми економимо. Слава ЗСУ, щоб все було добре, щоб скоріше закінчилась війна і щоб наші діти повернулися живими і здоровими.
Попит чималий, кажуть працівники Укрпошти. Сьогодні впродовж першої половини дня у сьомому відділенні видали 900 LED-ламп безкоштовно або в обмін на старі лампи розжарювання.
Протягом трьох перших днів майже, особливо по місту Хмельницький, лампочок в відділенні вже не стало.
Загалом протягом грудня 2023 та січня 2024 року відділення Укрпошти у Хмельницькій області отримали близько 1 мільйона енергозберігаючих ламп. Люди могли отримати по 5 штук різних видів. Нині видача на завершальному етапі.
1000 ламп 27-го цоколя, це той цоколь от в мене в руках, який найбільш цікавий в попиті. Ми 1000 ламп видали сьогодні от на сьоме відділення, яке в нас розташоване біля вокзалу. По суті, це на 2 дні видачі. У нас завершилася можливість поповнювати відділення саме такими лампами. Друга лампа – це цоколь Е14, от така вона маленька. Наразі ми чекаємо ще біля 40 тисяч, ось це теж останнє буде постачання на склад, то, в принципі, в відділеннях міста Хмельницького десь наближено біля тисячі, в кожному відділенні вони з'являться.
Отримати енергозберігаючі лампи можуть не лише пенсіонери, а й усі охочі громадяни. До того ж, на відміну від минулого року, нести свої лампи розжарювання до пошти на обмін зараз не обов'язково.
Якщо ви не отримували раніше, ви приходите, звертаєтесь у відділення, вам достатньо ваш податковий ідентифікаційний код та ваш паспорт. В системі є інформація, там є підтвердження, що ви не отримували, по суті. Відповідно, ви 5 ламп маєте право отримати. Якщо ви пенсіонер і раніше отримували ж лампи, незалежно від того, з пенсійним посвідченням, паспортом і кодом, ви звертаєтесь в поштове відділення.
Нагадаємо, вперше таку ініціативу запровадили у січні 2023-го. Зробили це задля економії електроенергії після атак росіян на українські енергооб'єкти. Фінансує проєкт ЄС. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.